Так, тут у нас задачка трішки більш високого рівня. Це задачка з налаштування електронної торгівлі для інтернет-магазину. З чого почнемо? <laughs> Почнемо з того, що в нас є сайт, він на OpenCart, там є розробник, розробнику видано це технічне завдання. Воно типове, воно взято з довідки для розробників, для розробників гугловської. Нам треба налаштувати, тут буде чотири події. Чотири основні події. Перша подія – це перегляд картки товару, додавання товару в кошик, оформлення покупки в наш чекаут і сама, власне кажучи, покупка. Чому саме ці чотири події? Да, їх там можна налаштувати більше, але це чотири основні, які нам дають розуміння, не тільки нам дають розуміння, дають розуміння, точніше передають дані в Google Аналітику, відповідні звіти по воронці продажів. Скільки людей зайшло, передивилось товар, скільки додало в кошик, скільки купило. Тому ці чотири основні події, вони, власне кажучи, є основними. Для того, щоб нам налаштувати це, ну, в нас вже є технічне завдання це, у розробника воно є, він його реалізує. Зараз ми його зможемо тільки налаштувати, перевірити ми його зараз не зможемо. А перевіряти ми його будемо там, наприклад, наступного разу, в наступному відео, в другій частині цього відео, скажімо так. Що нам треба зробити? Ну, по-перше, нам треба для цього два інструменти. Перший – це Google Tag Manager, другий – це Google Аналітика. Почнемо з... Зараз теж я не буду дуже сильно поглиблювати, що таке GTM, для чого він. Десь там в мене є вже урок на цю тему, або ще буде, але це не тема цього уроку. Нам зараз важливо це технічно проробити, щоб була готова інструкція, готовий мануал, як це зробити. Хоча їх в цілому і так більш ніж достатньо. Що нам треба? Перш за все, почнемо з налаштування змінних. Тут є три сутності, які ми використовуємо. Ці змінні, тригери, теги. Перше, це, ну, не можна сказати, що найнижча сутність, але типу, є змінні. В нашому випадку, в цьому коді є змінні, є е, тригери, є змінні, є тригери. А нам за допомогою коду розробник передасть інформацію про ті чи інші дії користувачів на сайті На рівень даних за допомогою ось, ось цих от команд. Не дуже не поглиблюйтесь сильно, тому що це більше там історія розробників. А за допомогою цих команд він відправляє певні події на рівень даних і певні дані. Певні дані. Я навіть не знаю, як це пояснити людям, людям, які не мають уявлення про програмування. Тому будемо просто записувати інструкцію і все. Окей. Беремо, да, зараз додамо змінні всі, які нам потрібні, далі додамо тригери, і після цього вже налаштуємо самі, самі теги, які будуть передавати дані в аналітику. Да, тому що Google Tag Manager – це не аналітичний інструмент, це по великому рахунку надбуд... надстройка, над, яка допомагає без залучення програмістів робити деякі, деякі чарівні речі. Так, почнемо з змінних. Візьмемо подію покупку, тому що тут змінних в нас найбільше, і деякі з цих змінних вони присутні в інших подіях. В нашому випадку, що є змінними? У нас є об'єкт e-commerce і є в ньому ряд змінних. Нам вони не всі потрібні, нам потрібні тільки ті змінні, які є обов'язковими, і ті, які є дуже бажаними. В нашому випадку обов'язковою змінною для передачі даних в систему аналітики є ідентифікатор транзакції. Ми беремо, копіюємо цей, назву цього об'єкту, називаємо цю змінну. Так як це об'єкт, ну окей, я не, не суперсильний в термінології програмістській, тому це об'єкт, це буде звернення до змінної, скажімо так. Таким чином, у нас формується змінна. Далі ми обираємо змінну тип, змінна рівня даних, Data Layer Variable. Додаємо назву її сюди. Інколи тут е, е, деякі спеціалісти маркують, да, використовують деякі правила для маркування, для маркування, що це змінна. Пишуть приблизно так. Data Layer Variable. Все і залишають. Головне не тут, тому що тут ми безпосередньо звертаємось до того, як вона прописана в коді. А це чисто нам назва для, для зручності. Наступна зміна, яка нам потрібна, це value. Value – це підсумкова сума замовлення.
Друга зміна — це зміна value. Беремо, я для зручності скопіюю це, тому що вона є складовою об'єкту e-commerce. Знову ж таки, обираємо зміну, зміну data layer і пишемо value. Далі йдемо сюди, називаємо її таким чином. Наступна зміна, яка нам потрібна обов'язково, це, ну, можна взяти оцю currency, але з урахуванням того, що ми працюємо конкретно в цьому випадку тільки з однією валютою, можна її, в принципі, буде прописати вручну або створити константу, не обов'язково її тягнути з рівня даних. Але окей, раз ми працюємо з цим, будемо, будемо показувати все як треба. Тому що можна і створити, наприклад, тип, тип змінних, змінної константа. Константа — це те, що не змінюється. І додати сюди значення, наприклад, таке. Або, або взагалі просто, коли ми будемо передавати ці дані в, в систему аналітики, просто прописати вручну це значення. Я покажу потім, як це робиться. Але робимо, робимо, як робимо. Називаємо зміну. Головне, головне, використовувати ті ж назви в тому ж регістрі, що вони і в, в коді. Да, тому що якщо написати, ну зараз я покажу. Якщо ми напишемо, наприклад, отак, а в коді в нас вказано ось так, з точки зору програмування коду це різні, різні змін, змін, змінні. Тому тут дуже уважно. Беремо просто як тут один в один. Так, далі наступна зміна, яка нам потрібна. Це теж не особлива зміна, це об'єкт items, який містить інформацію про склад, склад кошику, те, що туди поклали. Я потім покажу, в якому це звіті буде видно. Додаємо таким самим чином. Окремо оціну зміні описувати не треба, тому ми додаємо тільки сам, сам об'єкт items.
Взагалі тут, ну, типу, якщо ви не, не плануєте працювати професійно з G T M, потрібно вирішувати якісь плюс-мінус типові задачі, то сильно розумітись на програмуванні вам не треба. Але якщо хочете чогось більшого, потрошки, потрошки пробуйте розбиратись в програмуванні. Дуже сильно допомагає при роботі з Google Tag Manager для рішення е, максимально нетипових задач, на яких, на які навіть е, немає описаних кейсів, але вони дуже корисні. Можливо, я якимось з них поділюсь з вами. Е, в цілому, так, ще. Е, так, ну, можна shipping передати, але це не обов'язково, нам вони нафіг не треба. Е, все, в принципі, змінні, всі, що нам потрібні для цього кейсу, ми створили. Далі. Далі нам треба створити тригери. Тригери в нашому випадку це ті події, які розробник нам прокине на рівень даних. Ось вони. Називаються event і мають значення. Event, event, event і отам теж є event. Що нам треба зробити? Копіюємо перший event, йдемо в тригери. Це не я налаштовував, тому, е, тому не дивуйтесь, що воно все так криво. Я так не налаштовую. Окей. Нехай буде так тобі. Далі нам треба обрати тип тригеру. В нашому випадку це кастомна подія. І додаємо назву ці, цієї події. І сюди додаємо. Все. Конкретно для цього кейсу. Наступна подія у нас додавання товару в кошик. Add to cart вона ж. Створюємо новий тригер, вибираємо знову Custom Event. Тут теж багато нюансів з, тригер, з цими тригерами. Але ми зараз дивимося взагалі, я не знаю, ледь не базову версію налаштування електронної торгівлі. Є ще базовіше. Є ще базовіше. Це коли ти, коли в тебе є готовий контейнер, який ти просто заливаєш в, в G T M і змінюєш тільки ідентифікатор. До речі, для цього кейсу я додам в посилання вам готовий контейнер. Його треба просто буде завантажити, і він буде працювати.
Але ми не шукаємо легких шляхів. Я рекомендую, скажімо так, цю процедуру, ну і що, що, міні, що мінімум десять разів проробити, для того, щоб ви розуміли логіку, що за чим виконується. Далі, коли ви вже наб'єте руку, вже можна, вже можна користуватись шаблонами. Тому що якщо ви просто завантажите шаблон, а, наприклад, програміст використає не ваш, не ваше Т З, а якесь своє, де будуть, наприклад, івенти називатись по-інакшому. Да, наприклад, будуть називатись тут вони не purchase, а, наприклад, ось так. В одному дуже популярному плагіні вони ось так називаються події. І ви не знайдете причину. Ну, як це тестувати, я теж покажу. Тому важливо це ручками проробити хоча б трошки. Так, тут у нас є, коротше, якийсь тригер purchase, який не хоче видалятись. Я тому оцю назву оберу, назву Purchase New. Ні, Purchase Next. Хочу так, щоб він називався. Бо тут є purchase якийсь. Ну, це не purchase, це просто, по великому рахунку, відвідування сторінки thank you page, типу такого. А ось він використовується. Ми це вимкнемо, тому що це не вимкнемо, видалимо. Видалили, ймовірно, зараз нам дозволить він видалити, видалити сам тригер. Да. Ми можемо назвати по-людськи наш тепер purchase. Так, ще одну ми зміну не створили. Дуже важливу, яку будемо використовувати в усіх наших подіях, які ми будемо передавати в Google Аналітику. Ми створимо зараз зміну, яка буде містити, містити або містити е, ідентифікатор аналітики. Де береться цей ідентифікатор аналітики? Йдете в налаштування, потоки даних, Data Streams, хто використовує англійський інтерфейс. Переходите сюди, і тут знаходиться ось цей Measurement I D. Копіюєте його і створюємо зміну константу, типу константа. І додаємо значення, ідентифікатор нашої, нашої аналітики. Зараз ви побачите, для цього, для чого це робиться. Ну і можемо назвати її там, пофігу, як вам подобається. Можете назвати G A I D, можете так просто використати.
Е, так, поїхали далі. Створюємо безпосередньо тепер теги. Е, зараз покажу. Першим, першою справою нам треба додати е, тег Google Аналітики. Ось він наче тут створений, наче навіть навіть він. Е, змінюємо тригер на всі сторінки. All pages. І тут ми замінимо наш ідентифікатор на нашу змінну, яку ми створили. Ось цю. Да, нічого зараз не зміниться, але ми приведемо його до певного порядку. Ну і називаємо так, щоб, щоб було зрозуміло. Інколи заходять такі G T M, що там налаштувати п'ятнадцять хвилин треба, розібратись півтори години. Що там куди не напіхано. Першою справою ми створюємо тег. Можна вибрати його типу Google Tag або, а зараз, мабуть, вже немає. Або Google Tag. Можете звідси взяти, або можете звідси взяти, звідки вам більше подобається. Нічого від цього не зміниться. Далі створимо першу зміну, ось першу, першу подію, яку ми прокинемо в аналітику, яка називається View Item. О, ну туди зайшов. Переходимо знову в теги. І створюємо е- сам тег, який буде передавати вже дані безпосередньо в аналітику. Переходимо сюди в Google Analytics. В цьому, в цьому відео я не буду розповідати, як прокинути дані напряму в рекламний кабінет. Це буде окреме колись відео. Там, в принципі, механіка максимально проста. Особливо, коли вже все створено, залишилось тільки додати саму конверсію в рекламний кабінет. Обираємо цей тип Google Analytics G A чотири Event. От тут, от, там, де він каже ідентифікатор, ми додаємо нашу константу, називаємо подію View Item. В якості тригеру обираємо е, кастомний event View Item, називаємо його по-людськи. І тут ще нам треба передати параметр користувацький, додати, який називається items. Тобто, щоб у нас система аналітики фіксувала е, інформацію про перегляди товарів. Тому що ця подія відповідає за перегляди товару. І додати їй треба значення, яке передавати. У нас є зміна, яка відповідає за це. Вона називається оця e-commerce items. Передаємо.
Все. У параметр items ми передали значення змінної, ну, це не зміна, це об'єкт e-commerce items в аналітику. Все. Зберегли. Аналогічним чином налаштовуємо дві наступні події. Add to cart і Begin Checkout. Add to cart – це додавання товару в кошик. Єдине, зараз буде відрізнятися подія Purchase, вона там трошки більше параметрів ми в неї передаємо. Оцей event name – це те, як вона буде у вас трекатись в аналітиці. Для чого ми додали цю зміну рівня константа? Наприклад, якщо в нас змінився ідентифікатор аналітики, у нас буде тут сто п'ятсот подій, які передаються в аналітику. І змінилася аналітика з якоїсь причини, втратили доступ, наприклад. Да? Ви вирішили змінити аналітику. Для того, щоб вам змінити аналітику, змінити весь трекінг, вам треба буде змінити тільки одну зміну, замість сто п'ятдесят разів змінювати її в різних тегах налаштувань. Тобто це зручніше і економить багато часу нам. Передаємо кастомний параметр сюди, те ж саме передаємо items. Items. І в якості тригера обираємо подію Add to cart. Так, мені чи здалось? Чи здалось? Наступна подія Begin Checkout. Взагалі аналогічно налаштовується. Так. Обираємо ідентифікатор аналітики наш. Називаємо подію так, як вона по правилам хорошого тону називається. І знову ж таки передаємо параметри items. А інколи сюди передають, передають значення, наприклад, value. Хоча в цьому сенсу немає. Ну, типу, що, що люди, які додають це питання до вас, що вам дає розуміння, скільки людей на яку суму поклало товарів у кошик, і яке розуміння дає, скільки, з якою сумою чекаутів е- користувач, наприклад, не зробив покупку. Ну, типу, що вам це дає? Нічого воно не дає, тому тут, крім типу items, немає сенсу нічого іншого передавати. В тому числі value, хоча він, типу, є якимось чином. Так, знову ж таки, називаємо її по-зрозумілому.
Begin checkout. І залишається у нас остання подія, яку нам треба налаштувати. Вона, в принципі, вона є основною. Інколи е, навіть ці події не налаштовуються взагалі. Вони, типу, не цікаві. Але для такої, для більш змістовної аналітики вони важливі. Для того, щоб ви бачили воронку продажів, щоб у вас дані в аналітиці краще трекались. Е, обираємо Trigger Purchase, е, подія. Тут треба якусь музику на фон включити, таку швидку, і прискорити відео. Подія називається Purchase. Purchase. Називаємо її Event Purchase. І передаємо їй трошки більшу кількість параметрів. А саме нам потрібно буде передати чотири параметри. Перший параметр вже нам відомий, це items. Це, власне кажучи, зміст, зміст та характеристики товарів, які ви додаєте у кошик. Наступний. Основний атрибут – це ідентифікатор транзакції. У нас є зміна, яка відповідає за цей параметр. Наступний, мабуть, найважливіший, це сума покупки, атрибут value. У нас є відповідна змінна. І обов'язково треба передати валюту. Можемо зробити це таким чином. Або додати звідси. Або якщо ми розуміємо, що це, наприклад, сайт, який працює тільки в Україні, там інших валют немає на ньому, ми можемо прямо сюди передати параметр таким от чином. Статично. Статично. Ну і там він, в принципі, статичний. Але це як, як варіант, типу, як ще можна зробити. Так, все, зберігаємо. Зберігаємо. Коли в нас розробник додасть цей код, я запишу окремо відео, як ми будемо це тестувати, чи там все працює окей, чи не окей. Далі, що нам ще треба додати? В принципі, в принципі. Зараз я подивлюсь, який тут інтерфейс, старий чи новий. Так, тут вже новий інтерфейс. І в нас, крім... А, ну, у нас тут, в принципі, вже додано. А нам залишилось тільки додати подію view, view item, щоб потім прокинути в рекламний кабінет, щоб бачити там теж воронку. Для цього нам треба створити нове, нову подію, назвати її так, як ми її передали в аналітику. Ну, це один з способів, там є легші способи. Помічаємо як ключову подію. Бла-бла-бла, цінність ніяку ми не передаємо. Створити з кодом. Все, створили. Все, тепер у нас в аналітиці є всі чотири події. Ну, ці створюються таким чином, хоча й стандартно ви її не видалите, не, не перестворите нічого. Все.
Конкретне налаштування на цьому закінчено. Єдине, що нам треба опублікувати зміни, що ми зробили. І наступним етапом, не менш важливим, є саме тестування. Поки ми протестувати не можемо, тому що розробник ще код не додав. Покажу два види тестування, як можна тестувати через Tag Assistant і через Google Analytics Debug View. В принципі, на цьому все. Ми налаштували повністю чотири події електронної комерції: це перегляд картки товару, додавання товару в кошик, перехід на чекаут на розрахунок і покупку. І передали всі необхідні параметри у, у, у ці події. На цьому все.